Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Друзі, по-перше, хочу сьогодні всіх, звичайно, привітати зі святом, з Днем Незалежності України, з тим, що ми досі, незважаючи на ці важкі півтора року, ми боремося і ми маємо можливість відстоювати і е, святкувати свято незалежної нашої рідної України. Тому всіх українців, всіх підписників каналу, всіх вітаю з цим святом. І переходимо до теми. У нас е, наближається кінець літа. І перше вересня це зазвичай, ви, напевно, вже бачите різні там банери, різні рекламні кампанії, що егегей, з першого вересня у нас підвищення цін. Це прецедент, до якого звикли люди, що восени потрібно щось купляти і зазвичай там ціни зростають. Це можна використовувати як дедлайн, тому що у підсвідомості людей от кінець літа, це от кінець року, кінець літа, це як дедлайни, за якими реально ти відчуваєш, що далі буде дорожче. І ви можете цим скористатися. Тому я зараз е, пропоную вам е, якраз підготуватися, щоб наступного тижня ви змогли зробити вашим клієнтам вау-пропозиції, від яких ті, ті, хто не купив, вони все ж таки погодилися і приєдналися, купили ваш, е, ваш продукт. Отже, хочу вас, по-перше, познайомити з такою технологією, старою технологією, яка називається AIDA. Ця технологія використовується в маркетингу, але так само, оскільки ми готуємо пропозицію для наших клієнтів, то ми побудемо трошки в ролі маркетолога. Отже, в чому е, заключається ця технологія? A, attention, е, увага, тобто спочатку треба е, чимось привернути увагу нашого потенційного клієнта. I, interest, інтерес, тобто викликати інтерес до того, щоб взагалі прочитати, послухати наше повідомлення. D, desire, бажання. Тут ми викликаємо бажання у клієнта далі придбати, скористатися нашою пропозицією, тому що це зазвичай така емоційна покупка. Вона не працює на холодну аудиторію, але вона працює на те, щоб от саме про те, що ми зараз говоримо. Цю техніку можна і в холодній аудиторії застосовувати, звичайно. Але зараз ми говоримо про те, як закривати тих клієнтів, які от вже от такі тепленькі, вони думали, але так і не купили. І A, action, дія, тобто далі має бути якась дія, щоб клієнт захотів зробити наступний крок і придбати такий наш продукт. Що, наприклад, ми робимо в нашій компанії і що зазвичай я роблю, які повідомлення я можу написати вашим клієнтам. Ви раніше, от якщо погортати там вище, ви могли побачити місяць тому повідомлення дожиму клієнтів «Сила ні». Подивіться, знову ж таки, цей скріншот.
На початку серпня він був там, де я написав фразу клієнту, щоб все ж таки закрити його в останній момент. Але для того, щоб не доводити до останнього моменту, потрібно заздалегідь діяти і залишати людині, ну, хоча б там сорок вісім годин. Тобто тридцятого серпня це чудовий шанс для вас, щоб зробити оці суперпропозиції для ваших клієнтів. Отже, давайте їх підготуємо і на прикладі того, що ми робимо у нас в компанії. Що ми пишемо нашим клієнтам? Вітаю, е, ім'я клієнта. Мене звати Ігор, сила продажів. Або на зв'язку е, там, Олена, сила продажів, моя помічниця. Е, далі нам треба якось е, заволодіти увагою нашого клієнта, тому ми пишемо наступне. Підготувала для вас подарунок, він в кінці. Ми всі любимо халяву, тому подарунок якийсь, який там в кінці, ну, завжди цікаво почитати, про що йде мова, раптом щось можна класне отримати, так? Тому увагу привернули, якщо це емейл-повідомлення, то це має бути в тексті, саме в заголовку самого листа. Якщо це смс-ка, то також можна його наперед виставити, тобто спочатку є для вас пропозиція, підготувала про подарунок, він в кінці, а потім вже вітаю ім'я, мене звати Олена. Тому можна трошки змінити, щоб одразу клієнту, який не читає, наприклад, наші повідомлення або там пропускає їх, неуважно дивиться на наші повідомлення, він знає, що це менеджер пише, щоб він бачив перші фрази нашого повідомлення, що для вас є подарунок. Далі нам потрібно викликати інтерес, але ще зацікавленість, ще що ми робимо для того, щоб ще краще було повідомлення, ми ще пишемо таку фразу. Ми нагадуємо, що раніше ви спілкувались з нами на рахунок того, щоб почати навчання на курсі «Професія Sales Manager», наприклад, про нього поговоримо. Скоріш за все, але так і не почали з нами роботу. Скоріш за все, на це є вагомі причини, і ми, як експерти з продажів, не змогли донести вам цінність роботи з нами. Що ми тут робимо? Ми тут знімаємо провину з клієнта, що він винен в тому, що він не купив. Тобто ти не винний, це наша проблема, це ми там десь накосячили, це ми не так донесли інформацію. Є такий прийом в супроводженні клієнтів, де я думаю про вас і думаю, що підвів вас, будемо детально про це казати в наступних аудіокастах. Але тут ми якраз е, знімаємо провину з клієнта, що він не купив, і ми говоримо це е, про себе, що це ми такі от компанія, яка не донесла вам цінність. Однак кожного тижня, спілкуючись з учасниками курсу «Професія Sales Manager», ми записуємо нові історії успіху. І тут можна перелічити якраз нові історії успіху. Там, що знайшов роботу, вчитель математики сорок два роки, хлопець, студент дев'ятнадцять років знайшов роботу працює менеджером з продажу тощо. Тобто е, можна такі історії декілька, там три-п'ять написати під аватари вашого клієнта. І це нас переконує в тому, що ми дійсно робимо крутий продукт, який дозволяє знайти роботу, навчитися класно продавати, навчитися переконувати інших людей і здобути ту навичку, яка буде найважливішою навичкою у людини. І далі, ну, тобто ми такий інтерес робимо тут для клієнта, що хтось це зробив, хтось досягнув того результату, який ти хочеш. Далі desire, треба викликати бажання, тому наступна фраза буде з тим, щоб, ну, якась була суперпропозиція. Відчуваємо за собою провину, тому сьогодні хочемо дати вам знижку до двохсот доларів на навчання на курсі «Професія Sales Manager» до тридцять першого серпня. І далі заклик до дії, дедлайн, екшен. Давайте підберемо варіант у навчання для вас. Після цього повідомлення ви можете зателефонувати вашому клієнту і сказати там через декілька годин, якщо він прочитав або не прочитав, що ви бачили від мене повідомлення, є зараз для вас пропозиція, давайте обговоримо. Там вже на рахунок знижки ви, звичайно, дивитеся, що це за пропозиція, обговорюєте її з керівником, яка була ціна до цього, що ви можете зробити. Це може бути не обов'язкова знижка, це може бути, у вас може бути підвищення, і ви можете сказати, що зараз є останні дні, щоб забронювати за такою ціною. І додатково до цього ми для вас підготували ще ось такі бонуси. Наприклад, я також пишу своїм клієнтам по іншим продуктам, що знижки немає, знижки це взагалі погано. А, тому е, є для вас, якщо ви сьогодні там завтра забронюєте, забронюєте продукт, послугу, яку е, ви замовляли, то хотіли замовити, то додатково ви отримаєте ось такі бонуси. І бонуси вже можна там накидати, докидувати. Додаткові уроки, або, наприклад, доступ до курсу, більший термін періоду, або, ну, ті бонуси, які ви можете в своїй компанії додати. Тобто це не обов'язково прям зараз іти до керівника і знижку випрошувати. Можна якісь бонуси докидати і сказати, що, по-перше, ціна ще от останні дні залишається такою, так, і вона з першого вересня підніметься, а по-друге, ще бонуси отримаєш. І потім, звичайно, оце от таке от пропозиція, яку ти читаєш і думаєш, ну блін, я би зараз на місці цього клієнта, я б купив. От вона має у вас викликати таку, ем, таку, таке відчуття, таке відчуття, що ну це реально круто, що і ви хотіли, ви не купили. Давайте ще раз прочитаю повністю. Вітаю, е, на зв'язку Олена, Сила продажів. Е, у мене для вас є подарунок, він в кінці. Ви раніше цікавились нашим продуктом, е, однак не почали роботу, на це є вісомі причини, і ми розуміємо, що це ми не донесли цінність роботи з вами. Однак, дивлячись на наші кейси, результати А, Б, В, Г, Д, Ми розуміємо, що продукт реально крутий, який допоможе вам стати впевненіше, заробляти більше, отримати роботу, тобто наші вигоди. Тому зараз е, відчуваємо свою провину і дамо, даємо вам знижку двісті доларів до там такого-то числа. Давайте підберемо варіант участі для вас. Або там ваша пропозиція смачненька з бажанням, яка має е, якраз привернути увагу клієнта. Тільки я вас дуже прошу, якщо ви там робите якісь бонуси, ну подумайте реально над цими бонусами, вони мають переважати вашу пропозицію, вони реально мають бути цікавими, можливо, це буде замовлення від якоїсь суми, і тоді клієнт отримає знижку, а можливо, ще щось. Ну, тобто те, що буде вам вигідно, але ви закриєте цю першу транзакцію, наприклад, якщо ми говоримо там про товарний бізнес, то нам цікаво, щоб клієнт зробив цю першу транзакцію. Нам завжди цікаво закрити угоду, аніж не закрити угоду. Тому ми зараз можемо такий прецедент зробити. До речі, от якщо ви прямо сьогодні сядете і оцифруєте цей аудіокаст, ви можете прив'язати це і до якоїсь події маркетингової. Наприклад, сьогодні у нас тридцять два, тридцять два роки нашій країні. Тому ми всім клієнтам тільки сьогодні даємо знижку на якийсь там продукт тридцять два відсотки. Пишу вам особисто, повідомляю про це. Ну, тобто, ви можете якось маркетингово прив'язати це до якоїсь події і все ж таки закрити цього от клієнта, який довго думає, який щось там ніяк не наважиться, і ви зможете якраз закрити нарешті цю угоду. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!